Занадто серйозно. Ви не можете адекватно оцінювати себе, поки ви ставитеся до себе надто серйозно, говорив Хай Тао учням. Але молодий учень Жень не послухав пораду вчителя, адже він прийшов до Хай Тао, щоб опанувати військову майстерність, якій вирішив присвятити все своє життя. Які ж тут жарти? Жень не пропускав занять, приходячи на них першим і йдучи останнім. Він прочитав всі книжки з військового мистецтва і вивчив їх на пам'ять. Він ретельно випрасовував свій одяг і зав'язував пояс красивим вузлом. Він вирівнював по нитці смужки на своїй ковдрі та відбивав край табуреткою. Він був першим у теорії і останнім на практиці. Одного разу Хай Тао вирішив покласти цьому край. Він знав, що моралізаторство не приносить користі. Послухай, Жень, ти вивчив так багато правил, але ти так і не вивчив 16 правил великого воїна, сказав Хай Тао. Може, тому в тебе нічого не виходить? Молодий учень рвучко повернувся до вчителя, очі його загорілися. Але я ніколи не чув про них, учителю, вигукнув він. Ви навчите мене, правда? Звісно, з м'якою усмішкою відповів Хай Тао. Почнемо з правила номер 16. Воно просте. Ніколи не сприймав себе і те, що ти робиш, занадто серйозно. Так, учителю, я зрозумів. А перші 15 правил? Ви розкажете про них? Ні, їх не існує, відповів Хай Тао та додав. Те, що я тобі розповів, це єдине.